Лакі – так називали Сергія Черкасова побратими. Кажуть, молодий боєць назавжди залишиться в їхній пам'яті веселим і добрим. Пліч-опліч з Сергієм майже з самого початку Великої війни була посестра з позивним Оксі. Каже, Сергій Черкасов поліг як герой.
Він загинув, рятуючи побратимів, будучи на полі бою. Смерть теж була якось роковою. Дрон скинув взривне устройство, і Лакі загинув на місці. Але він був дуже світлою і гарною людиною. Він завжди був з посмішкою, завжди допомагав своїм друзям. Він був щасливий в тому, що він завжди приносив радість. І, бачачи його, завжди була посмішка і завжди було якесь відчуття щастя, що він знаходиться поруч. Від цього було.
Сергій Черкасов служив у дев'яносто третій бригаді першого стрілецького батальйону. На захист України пішов з підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг». Йому було всього тридцять років. Створити власну родину не встиг, хоча мріяв про це, розповідають близькі.
Такого хлопця ще треба пошукати. Побачить, здоровається наперед, тому що він ввічливий, він такий хороший був. В армії відзивалися про нього дуже хороше. Після армії робив на заводі. З перших днів почти, почти пішов воювати.
Рідні, близькі, побратими востаннє вклонилися пам'яті бійця у секторі почесних поховань на центральному кладовищі.
З дитинства ми його знаємо, він народився в нашому домі. Завжди було дитя як дитя, дуже гарне, дуже ввічливий. Виріс, як коли виріс, став мужественним. Ми йому дуже вдячні, що він пішов захищати нашу Україну, наше майбутнє. І низький уклін.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.